Майже 50% того, що ми викидаємо, є придатним для повторного використання. На жаль, велика частина відходів все ще відправляється на звалища. Тому наш дитячий садочок починає роботу з екологічного виховання та апсайклінгу з самого молодшого віку.
Це художнє творче перетворення старих речей, мотлоху, вже нікуди не придатного в новий вид в якості предмета, цінність якого навіть перевершує вихідний продукт.
Цей напрямок не потребує якихось додаткових витрат виробництва і переробку матеріалу. Сама ідея об'єднує в собі безліч елементів з інших технік виготовлення в прямому сенсі предметів мистецтва. Він досить популярний в Європі. В Україні теж стає популярним, адже перетворення сміття в корисні модні речі та аксесуари дуже ціниться. В Україні існує цілий рух апсайклінг. На превеликий жаль, в Україні немає жодного сучасного сміттєпереробного заводу. І саме тому 90% сміття викидається і накопичується. І лише 10% сміття переробляє. Постає запитання, навіщо апсайклінг потрібен? Тому що це вигідно. Це позбавлення від старих речей в будинку, економія грошей на купівлі нових речей. Ви можете виявити фантазію і кожну річ створити конкретно під себе. І саме головне – допомогти природі. Так, кожною вашою дією ви особисто вплинете на розвиток подій у світі.
Якщо на проблеми зміни клімату, виснаження корисних копалин та ресурсів взагалі та інші глобальні речі ви не можете вплинути поодинці, то апсайклінг доступний кожному і дійсно допоможе врятувати довкілля.